Дорогі мої, що задумав Господь Бог? Історію цю ми знаємо, вона для багатьох із нас дуже і дуже знайома. Господь Бог вирішив спалити вогнем декілька міст – Содом, Гомора і навколишні там цілу округу. І коли я перечитував знову і знову це місце Писання, брати і сестри, роздумував над цим, ви знаєте, я так подумав, як же це треба було прогнівити Бога, про якого вся Біблія говорить про те, що Він багатомилостивий, добрий і чоловіколюбивий, і довготерпеливий. Ось він такий. Але ось тут він каже, ми будемо про це згадувати трошечки, що буде суд. І я ці міста, і які навколо них, я їх спалю вогнем. Брати і сестри, ми з вами знаємо, що ці міста, ці люди, які були там, вони заслужили на Боже покарання. Чому? Тому що вони були дуже і дуже розбещені. А розбещеності Господь не терпить. Але він все одно довготерпеливий і довго-довго він чекав. Надіявся, ну, скажімо по-нашому, що, можливо, зупиняться вони. Серед них був Лот, праведний муж. І його життя відрізнялося від життя тих, які були навколо нього. Та, на жаль, ніхто із цих людей не хотів жити так, як жив Лот. А Лот не хотів жити так, як живуть вони. Отож, одна праведна сім'я, один праведник, а навколо нього велика, велика розбещеність. Попробуйте, дорогі мої, втриматися і бути на висоті, бути духовним, коли навколо тебе сама плоть, самий гріх. Притом страшний гріх. Коли Господь розмовляв з праведним Авраамом, якого він назвав своїм другом, то Господь сказав йому, що ось я іду в Содом, Гомору, тому що великий крик на них. І я, каже, піду подивлюся, чи воно справді так. І якщо підтвердиться, то я засуджу їх. І ми знаємо, що Авраам став розмовляти з Богом і казати: Господи, ну ти ж не можеш нечестивих або праведних покарати разом із нечестивими. Як ви думаєте, може це Господь робити? Ні. І він, знаєте, став клопотатися за Лота. Він не сказав про Лота так прямо, але він так казав, натякав, але Господь все це розумів і знав. І він сказав: Господи, все ж буде дуже несправедливо, а ти ж справедливий. І не може бути так, щоб ти ось так вчинив із праведниками, які там будуть. Якщо там буде, в кінці він сказав, 10 праведників, то що? Господь говорить, якщо буде 10, то я пожалію, і ті люди спасуться ради тих 10 праведників. Но їх не було скільки, там був лише один Лот, одна сім'я.
Дорогі мої, <clears throat> Бог знає, написано, як судити нечестивих, а праведних спасати. Я знову, коли роздумував над цією знайомою темою, цими розділами, я так подумав собі, а чи не міг Господь по-іншому поступити, спасаючи Лота? Ну, наприклад, все згоріло навкруги, а дім Лота і його сім'я залишилися. Це ж чудо. І всі навкруги, які там залишилися, приходили б і казали: ти дивися, справді Бог є. От така була пожежа, все абсолютно вигоріло, а цей дім стоїть. Я пам'ятаю, розповідав вам колись, а мені розповідав один брат-пастор, про те, як в'язні працювали в лісі. І серед цих в'язнів був один брат наш по вірі, і був священик православної церкви. Вони потоваришували між собою, разом вони мали багато бесід. От, ну і ось так вони працювали разом. І якось виникла в лісі пожежа, велика пожежа, і ліс загорівся. Далеко було до дороги туди, їх привозили на автомобілі, потім ввечері пізно забирали. І зрозуміли, що якщо вони самі себе не спасуть, то всі мають згоріти. І начальник сказав: спасайтеся, хто куди. Але бігти потрібно було в одному лише напрямку, тому що вогонь ішов з одної сторони, піддував вітер, і вогонь швидко-швидко розповсюджувався. І в'язні втікали, але вони були стомлені. Брат наш, він був молодший, а той священик православної церкви, він, звичайно, був не в своєму одязі, а в одязі в'язня. Він був набагато старший, і сили були в нього слабенькі. Але той брат не покидав, тримав його за руку, так мені розповідали. І вони вдвох, скільки можна було бігти, брат молодший його підтягував, але скоро він стомився. І не стало в нього сили. І він сказав: кидай мене. Але він каже: ні, я не покину тебе. Він взяв його на плечі і потихеньку, потихеньку, але вогонь доганяв. Зупинялися відпочити, але вогонь наближався, вже було чути його жар. І цей священик сказав: слухай, краще, щоб один був спасений, ніж два загинуть. Залишай мене, що Бог дасть, те й буде. Помолилися нашвидку, і брат побіг далі, а той сів на пеньочок. Коли затушили пожар, через декілька днів приїхали туди роздивитися, то побачили на пеньочку того священника. Він був задимлений, чорний, але живий. І коли вогонь ішов, Він обійшов цей пеньочок настільки, щоб не пошкодити цьому чоловікові. Це чудо? Звичайно, брати і сестри. Так от я думав, а не міг би Господь так зробити? Як ви думаєте? Міг би. Запросто. Нема ніяких питань, ніяких проблем для Господа Бога нашого. Але ви знаєте, дорогі мої, я вбачаю тут ось що. Можете мене дорікати, можете ні, як хочете. Цим самим Господь сказав, бо тут ми прочитали, що один із ангелів сказав, що я не можу, не можу, поки ти тут. І як тільки написано, Лот вийшов із Содома і вже був в небезпечному місці, тоді Господь відкриває вікна небесні і з неба йде вогонь. Поки ти тут, я не можу, але поспішай. Брати і сестри, поки тут церква, ви знаєте, що будуть суди Божі виливатися на землю? Страшні, великі. І ніхто не зможе десь, знаєте, так переховатися, чи що, всі пройдуть через це горнило. Але поки ти тут, поки церква тут, каже Господь, поки я ще тримаю свої суди. Тобто я так розумію, що це натяк на те, що Господь все-таки забере свою церкву до великої скорботи. Дорогі мої, так, три умови. Не озирайся, не зупиняйся і поспішай. Хтось порушив ці умови чи ні? Хто порушив, хто знає? Лот? Ні. Я так написано, згадуйте кого Лота, а кого? Дружину Лотову. Що вона? Подвиг віри вчинила? Ні. Вона порушила повеління Боже. Вона озирнулася. А умова така: не озирайся, не зупиняйся і поспішай. І поспішай. А чому, брати і сестри, ось такі умови Господь поставив? Не озирайся, не зупиняйся і поспішай. От дивіться, ми з вами читали, що оскільки він, тобто Лот, барився, відтягував, йому казали: швиденько, збирайся, попередь своїх, хто там у тебе є, зяті, сини, дочки, хто б не був у тебе рідних, ти їх попередь, і хай вони з тобою виходять. І він це робив, але ніхто не погодився виходити, всі залишилися у місті. От. А йому кажуть: поспішай, збирайся, поспішай, біжи, уже не йди, а біжи. А він все зволікав, все відтягував. І тоді ті ангели написано, або мужі ті з милості Господньої до нього взяли його за руку і його дружину і дочок і вивели за місто. Що не могли почекати? Він все-таки все одно пішов, я думаю, дорогі мої.
Я так вважаю, дорогі мої, що в цій ситуації, ну, мабуть, була дорога кожна хвилина. І зволікати не можна було. Слухайте, каже, я не можу звершити суд, поки ти тут. І я прийшов до такого висновку, дорогі мої, що, наприклад, дивіться, Господь призначив у своєму календарі, умовно скажемо, що в 2 години мають відчинитися вікна небесні і на землю пролитися вогняний дощ. А треба, щоб до цього часу Лот вийшов і прийшов уже у небезпечне місце. А Лот зволікає. І так по-нашому скажемо, дивилися на годинник і кажуть: поспішай, швидко поспішай. Бери і втікай уже, біжи на гору. Друзі мої, <clears throat> тоді ті мужі, ще раз підкреслюю, з милості до нього Господньої, взяли за руку його і дружину і вивели. Він мав встигнути, дорогі мої. Тому Господь проявив до нього таку велику милість, бо там написано, щоб тобі не загинути за гріх цього народу, цих людей. Який, брати і сестри, висновок для мене, для нас? І для мене час обмежений, і для вас теж. І для всіх людей час обмежений. Не завжди Господь буде кликати, не завжди Господь буде, знаєте, ну, вибачте за таке слово, підганяти нас. Прийде той час, коли Господь скаже, все досить. Хто вийшов, вийшов. Хто не вийшов, залишився. Ну що ж, ваша вина. Друзі мої, <clears throat> я інколи чую дорікання, таке маленьке в свою адресу, що часто я кличу до покаяння. Ви знаєте, я якось подумав, уявіть собі, що ваш дім, в якому ви знаходитеся разом з дітьми, таке буває, горить. А я побачив, що ваш дім горить, але ви про це не знаєте. І ви не турбуєтеся. Я підходжу до вашого вікна і так несміливо, так тихесенько стукаю. А ви не відчиняєте. А я знову так стукаю тихесенько. От. Ну, кінець кінцем ви подивилися, що там. А я й кажу, ви мені вибачте, будь ласка, я не хотів вас турбувати, ну, розумієте, така справа. От, ну, я розумію, що я порушив, от, ви щось там були зайняті. От, але я вас хочу попередити, що ваш дім горить. Я правильно роблю чи ні?
Так потрібно попереджати. Та треба бити кулаками, знаєте, усі вікна кричати: виходьте, ваш дім горить. Я не хочу бути таким пожежником, про якого я вам щойно сказав. Ну, знаєте, так тихенько. Але з другої сторони, давайте подивимося. А ви, ну це умовно, да, це не ви, це хтось інший. А ви почули це і кажете: да, справді горить. А я якраз ось дочитую, ладно, я дочитаю, так інтересно, так цікаво якраз, дочекаю і потім я вийду. Або варю обід дітям, ось доварю і потім вийду. Або додивлюсь, або дограю. Я не розумію, знаєте, таких людей. Ви розумієте, якби це так воно було? Та ніхто б так би не поступив із нас, правда, да? Хватали б все необхідне і тікали б подальше від пожежі. Я, дорогі мої, не можу розуміти тих людей, які знають, що буде вогонь тут на землі, які знають, що є ад, що буде Божий суд. І так ведуть себе, дочитуємо, дописуємо, доварюємо, дограємо. Це так несерйозно, правда ж, да? Тому ми повинні брати приклад або урок із тієї події, про яку ми з вами щойно перечитали. І ще одне, дорогі мої. Уявімо собі, що ми, в Борисполі. Дай Бог, щоб вже скоріше був Бориспіль. Ми в аеропорту. Нам потрібно летіти до своїх дітей, там весілля, довго не бачилися. На кінець є квитки, є все. Ми раді, щасливо, через там сутки ми побачимося зі своїми рідними дітьми, ми обнімемося з ними, і це так, знаєте, нас підносить, нам так добре від цієї думки, ми з нетерпінням чекаємо тут, нас там чекають, там нас чекають. І раптом оголошують, що йде, розпочинається посадка на літак Київ, Нью-Йорк. Але потім кажуть, але літак має серйозні поломки, і ми гарантії не даємо. Так, 50 на 50. Може долетіти, а може не долетіти. 50% на 50. Ну, такого не буває, да? Але уявімо, що так воно може бути. Хто б із вас полетів би? Підніміть руку, хто полетів би? І 50 на 50, да? Або долетів, або не долетів. Мудро поступити як? Залишитися. Слухайте, Господь Бог каже, не 50 на 50, а 100%.
Якщо не покаєтесь, всі що? Загинете. Якщо не покаєтеся, то всі загинете. Ось так Господь оголошення таке зробив. Для всіх поколінь, для хлопців, для дівчат, для менших, для більших, для старших людей, для вчених і невчених. Якщо не покаєтеся, усі загинете. А може є якийсь шанс без покаяння? Ні, каже Господь, 100% даю. Оце одна умова. Друзі, хто із нас уже вийшов з Ісусом Христом, хто вже молитву покаяння звершив, це також і для нас. Не озирайся. Куди? У світ. Не зупиняйся. Чому? Тому що зупинка – це теж катастрофа. Чому ти маєш зупинитися? Чому ти повинен перестати читати, молитися, бути на зібранні, вірувати, зростати? Чому? І тут написано ще «поспішай». Дорогі мої, суд Божий незабаром розпочнеться, і незабаром буде Господь забирати свою церкву. Тих, які були йому слухняні, які повірили в Його Слово і які прийняли Його у своє серце. Нехай Господь благословить нас, дорогі мої, допоможе нам, щоб ми не зволікали. Хто спасенний, не озираємося, не зупиняємося, а будемо спішити виконувати волю Божу. А хто не має спасіння, ну ви знаєте, що потрібно робити. Бог довготерпеливий, багатомилостивий і чоловіколюбивий. Він такий був, такий він є, таким він і залишиться. Але гріх має бути покараний, так сказав Господь Бог. І людина грішна, яка не увірила в Ісуса Христа, не прийняла його в своє серце, вона також понесе покарання від Господа Бога. І ми всі це дуже добре знаємо. Тепер вибір за нами. Ми можемо зволікати, як зволікав Лот. Ми можемо відтягувати. Ну, але не завжди Господь посилає ангелів, не завжди бере за руки. Чому? Тому що Господь дає людині право вибору, але благає її, просить її, наказує її, що поступи мудро, поступи розумно, вчасно залиш цей світ, залиш оці всі, ну, умовно скажу, ігри, залиш всі гріхи, які є, і прийди, каже Господь, до мене, і в тебе розпочнеться нове життя. Хай Господь нас благословить, брати і сестри, брати урок і з цієї події, про яку ми сьогодні нагадали, а йому хай буде за все слава Богу Отцю і Сину, і Духу Святому. Амінь. Помолимося. Господь наш Бог, слава Тобі за це зібрання, за цю неділю, Господи, спокійну, Що Ти дав нам можливість бути в домі молитви і проводити це служіння. Господь Ісус, ми тут тому, що ми Твої діти, тому що, Господи, ми прийняли Твоє Євангеліє, Твоє святе Слово війшло в наше серце. Ти, Господи, дав нам пізнати Тебе, Твою волю. Ти спас нас від вічного осудження, Ти спас нас від вічних гріхів. На собі, Господи, Ти поніс всі беззаконня усіх людей. Але, Господи, спасаються тільки ті, хто Тебе приймають, хто каються, хто, Господи, пішов за Тобою. Христос Ісус, благослови нас, які йдемо, Господи, Твоєю дорогою, щоб ми дійшли до кінця. Господи, щоб ніхто із нас не відстав, не озирнувся назад, щоб ми, Господи, всі разом були в небі і славили Твоє святе велике ім'я. Господи, благослови ще на покаяння тих, хто не каявся, Господи, хто зволікає, хто не хоче, Господи, хто іде супроти Тебе, супроти Євангелія, Господи. Так багато людей вважають, що ще вони встигнуть зробити цей важливий крок у своєму житті, але майже вони всі, Господи, можуть і запізнитися. Хай буде слава Тобі, великому, вічному Богу, Ісусу Христу, Отцю Сину, Духу Святому. Амінь.